Вітаю вас, малята! Сьогоднішня зустріч буде присвячена птахам. Птахи живуть побіля нас і взимку, і влітку. Вони рятують нашу природу від шкідників. А ми можемо їм допомогти? Звичайно, можемо. Сьогодні ми намалюємо з вами снігуря. Для роботи, малята, я приготувала ось таку заготівочку. Увага! Повертаємо аркуш паперу так, щоб хвостик пташки був вгорі. Вказівним пальчиком я буду малювати подовжені мазочки. Пригадайте, такими мазочками ми розмальовували квітку жоржинку. Міцно ставили пальчик на аркуш і тянули пальчик до себе. Подивіться, наші пір'їнки одна біля одної лягають на животику снігуря. Не забуваємо добирати на пальчик фарбу. На шийки ми намалюємо пір'ячко тичком. Червоногрудий снігур з'явився на нашому аркуші. А тепер, малята, ми намалюємо кетяг калини. Всі ягідки будемо складати в торбинку. Постійно на пальчик набираємо фарбу, міцно його притискаємо і ягідки заповнюють корзинку. Червоні, соковиті, вони корисні як для птахів, так і для людей. А тепер, малята, витріть пальчик і візьміть до рук пензлик. Зворотньою стороною пензлика на ягідках ми намалюємо оченята крапочки. Набрали на зворотню сторону пензлика фарбу і на кожній ягідки намалюємо дрібненьку цяточку. Подивіться, які яскраві ягідки стають, неначе усміхаються нам, і їх видно здалеку. Такі самі крапочки ми зараз намалюємо і на листочку.
Ось і готова наша робота. Малята, такий малюнок може бути гарним подарунком. А тепер подивіться, чи схожий наш малюнок на фото снігуря? Так, я думаю, що схожий. Ой, як зимно на порі, прилетіли снігурі, став сніжок, мов лужок, кольоровий килимок. Позлітались горобці, куцохвості молодці, і синичок табун, і щиглик славний щебетун. Це зимуючі птахи, їх годують дітлахи. Малята, навчаємося разом малювати пташок і берегти рідну природу, допомагати їм пережити зиму. До нових зустрічей!